Привіт, привіт усім! Знову невеличка така покупочка в АТБ. Так, ось така ковбаса золотиста. Тут її вісімдесят грамів, і вона коштує двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Молоко. Молоко двадцять дев'ять п'ятдесят, дев'ятсот міліграм. Я вже його брала, смачне, жирність нормальна, два і п'ять відсотків. Своя лінія, торгова марка. Е, так, сир. Е, а, продукт все-таки це молоковмісний сирний. А я думаю, чого він такий недорогий? тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Виходить, що це в нас не сир, а продукт молоковмісний. Да уж. Розумний вибір, торгова марка. Так, какао-порошок сто грамів «Мрія». Ем, такий класичний. тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Шинка сто грамів «М'ясна лавка». Теж своя лінія. двадцять дев'ять шістдесят копійок. двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Ось такі в мене сьогодні були покупочки на сто п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Ну, чек, чек можу показати, але в мене їх два, тому що я один розплатилася готівкою, а один карткою. Всім гарного настрою, до нових зустрічей, пока-пока!